Споживання вітамінів, мінералів. Наприклад, кількість кальцію, яка потрібна і рекомендована для кожної людини, залежить від віку, статі, фізіологічного стану людини, вагітність, лактація, дитячий вік, більш старшого віку. Взагалі є різні рекомендації. Можуть бути дефіцити. Якщо є дефіцити, відповідно потрібно більше. Зверніть увагу, яка кількість має бути споживання кальцію рекомендована для чоловіків, для жінок, для дітей, для дорослих. На це потрібно звертати увагу. Взагалі, споживання кальцію в межах цих норм допомагає підтримувати здоров'я кісток і уникати дефіциту. Дуже важливо враховувати, що надмірне споживання кальцію може привести до утворення каменів в нирках або інших проблем з здоров'ям. Це, до речі, стосується того, що говорять, що начитавшись, наслухавшись інтернету, говорять, а в шкаралупі від яйця також є кальцій. От якраз ви тою шкаралупою назбираєте собі камінців і алмазів, а навіть можна і булижників. Тому що не всі форми засвоюються. І засвоєння залежить від багатьох факторів, від того, що ви їсте або не їсте.